Як себе заставити контролювати, що я їм, як себе заставити розпочати займатися або тренуватися. Сучасні люди інколи, коли дивляться на самодисциплінованих людей, вони бачать тільки там результат їх успіху, як вона біжить, як вона прокидається, яка в неї класна робота, скільки вона усього робить. Не думають про шлях, а тільки фокусуються на результаті і хочуть його просто перейняти. От моя рекомендація – не дивитись на чиєсь тіло, не дивитись на чиїсь результати, а просто роздягнутись, подивитись на себе в дзеркало і поставити собі мінімальну ціль. Я доросла, я хочу домовитись з своїм тілом, я хочу прожити класно своє життя наступні 10-15 років. Класно – це не означає одягнути дорогу сумку, сісти в дуже класне авто або там мати отакі сідниці. У кожного свої поняття краси. Бути щасливою, отримувати задоволення від себе. А ти отримуєш задоволення від себе, коли в тебе є ось ці особисті кордони, коли ти говориш собі, що ти це робиш для себе, не для чоловіка, не для соціуму, не для фоточки в інстаграмі.